Я можу спокійно повертатися додому. Я все доробила, тож не гаю часу. Річ у тім, що ми не вирішили не покидати Недоладію. Це наша батьківщина. Ми тут всі живемо і заживемо на славу. Недопопелюшка стане принцесою, а недороля десятого ми примусимо працювати. Але я не хочу бути принцесою. Хм. Ого, яка гарна красуня. М. За хвилину дванадцята. О, схоже, треба промовити. Дванадцять. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії тікай. Прощавай! Неначе у ракеті. Ех. Спершу варто домалювати першого недорадника, а тоді я попереджу Сашка Тишка та інших дітей. М. Ось він.
Бувають же на світі справжнісінькі дива, під лункою зникає у когось голова, комусь не вистачає то серця, то руки. З'являються на світі недочі черевики. Бувають же нас, бувають чудеса, справжнісінькі на світі, виходить ти і я. За все усе у віці, що тут не доробив, отам вилазить боком. Буває, що добро з одним виходить оком, а чесність без руки, а правда без ноги. Буває, що із друзів виходять в вороги. От виходить перше, гарненько поміркуй, а потім вже не допиши або не домалюй. Знову хиже і зле обличчя.